З Днем Незалежності!
Із Днем Державності!
Я склоняю голову перед двісті п'ятдесят галичан, хлопців, воїнів, які від нашого району стали на борню, стали на захист нашої держави.
Я хочу сьогодні вас щиро привітати з цим днем, побажати вам всім здоров'я, щастя, віри в майбутнє, мирного неба і щоб завжди добро було нашій, на нашій українській землі. Слава Україні!
Активних діячів Галицького району та учасників АТО нагородили відзнаками. Галичани дивували виставкою вишиваних костюмів, намисток, рушників та навіть килимів.
Подушки і коври, доріжки, вишивальниці нашого, наших сіл, які вишивали це, і ми мали, маємо їх представити.
У нас представлені сорочки двадцять п'яті, тридцяті роки, і що особливо відповідні кольори, орнамент в деякій мірі з рослинністю зв'язаний. І є в нас одна дуже цікава сорочка, їй приблизно до ста років, бо вже тої власниці давним-давно немає, сорочка збереглася. І коли поглянути на цей узір, там переважають синьо-жовті нитки, і в орнаменті є тризуб. Він так прихований, що спочатку на перший погляд його не побачиш.
Серед стародавніх столітніх вишиванок були представлені і сучасні.
Я від бабці мала такі старенькі, старенькі колись костюми, але вони вже зношені дуже було. І я так, так в то дивлялася і хотіла відтворити, ну, не змогла я так. От настільки там було зроблено, тонка така була робота, що не могла я так, так достоменно передати все, на, як було там.
Ну, трошки
Добавили свого і так, таке вийшло.
Вітали галичан зі святом ті, котрі, як ніхто, знають ціну незалежності – вояки ОУН-УПА і учасники АТО.
Подякувати в першу чергу тим людям, які допомагали нам, допомагали як волонтери, допомагали ті бабусі, які давали свої закрутки з дому, які дуже нам допомагали. Я би хотів сказати, що незалежність, вона прийшла до нас в дев'яносто першому році дуже легко. І тому ми її зовсім не цінили. Можна цінити тільки то, що здобудеш кров'ю, потом, сльозами. І саме завдяки тим подіям, які сталися, наша незалежність тепер є справжньою. І ми тепер відчуваємо, що це наша держава.
Тяжко, тяжко сьогодні, але ми мусимо витримати це. Ми мусимо пережити це. Ми, тому що я вірю в це, Що на нашу українську землю більше не прийде ворог і не стане топтати наші землі. Хай Господь Бог допоможе нам у цій нерівній боротьбі.
Свою єдність галичани демонстрували різнобарвністю вишиванок та національною символікою. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телеканал РАІ.